Всім привіт! Новий випуск новин вже прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Мітчелл. У Циганкова все є, але він поки не почувається комфортно. Стала відома оцінка Зінченка за матч проти Кристал Пелес. Віктор Леоненко. Зінченко просто піарник, та й усе. Лунін втратить місце в воротах Реала. Анчелотті зробив фатальний вибір для українця. У Русина є ще одна пропозиція з Європи. Головний тренер іспанської Жирони Мічел після чергового матчу в чемпіонаті Іспанії вкотре похвалив українського півзахисника команди Віктора Циганкова. Для мене мати Віктора в команді – це благословення. Він гравець, який ефектно працює, у якого є гра, є менталітет, є розуміння командної необхідності та дисципліна. Я думаю, у нього все це є. Очевидно, що він краще на фланзі, ніж усередині. Моя англійська недостатньо гарна, аби навчити його чогось. Він здатний генерувати глибину, кидки та голи. У нього все це є, але він поки почувається некомфортно. Він удосконалюється у грі в центрі, бо він має створювати нам моменти, але, звісно, на краю він почувається комфортніше, сказав Мічел. Український захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко взяв участь у матчі другого туру чемпіонату Англії проти Кристал Пелес. Зінченко вийшов на заміну на 89-й хвилині зустрічі замість Мартіна Едегора. Результативними діями за такий короткий відрізок часу українець відзначитися не зумів. Портал WhoScored поставив захиснику оцінку в 6 балів. Найкращим футболістом матчу було визнано центрального захисника Арсеналу Салібу 7,9 балів. Екс-форвард київського «Динамо» Віктор Леоненко висловив думку про захисника Арсеналу Олександра Зінченка. Що стосується Зінченка, він наймовірніше списаний, але йому ще щастить. Японець отримав червону, Тімбер травмувався. Може, знов гратиме Габріель. Знав, що не випустять цього хлопця, який займається переважно піаром. У нього ж люди цим займаються. Сам він займається піаром, а англійці вболівають. Зіна просто піарник та й усе. Я так розумію, що тут тільки щастя допоможе, якщо там половина захисників зламається, тільки тоді й буде грати. Ну, скажуть, він там після травми. Артета знайде, що сказати. Зінченко просто щастить, потрапив в Манчестер Сіті, грає за команди, які контролюють м'яч. Його не побачиш у команді, яка відбирає м'яч, сказав Леоненко в подкасті свого телеграм-каналу. Вже цієї п'ятниці на гру з Сельтою вийде новачок Реала Кепа Арісабалага, повідомляє Мундо Депортіво. Зазначається, що Карло Анчелотті вже визначився із ролями воротарів на сезон. Так, Кепа гратиме в матчах Ла Ліги та Ліги Чемпіонів, а Луніну залишиться поєдинку Кубка Іспанії.
Лідер Зорі Назарій Русин вирушив з командою на матч плей-офф раунду Ліги Європи проти Славії та повноцінно тренується з клубом. За інформацією «Та то таке», окрім конкретної пропозиції від Сандерленда, 25-річним вінгером та форвардом цікавиться один із клубів бельгійської ліги Жупіле. Що ж до анонсованого в пресі переходу до Шахтаря, то на сьогодні його ймовірність вкрай мала. Джерела у донецькому клубі спростовують те, що перемовини щодо Русина вийшли на просунуту стадію.